На якихось таких моментах, про які мало говорять. Чому наша робота група, робоча група не названа, власне, в захист тільки чотирьох картин? Та тільки тому, що під загрозою є спадок всієї галереї, всього надбання, яке зібрав впродовж півстоліття видатний українець Борис Григорович Возницький. Ви, напевно, пригадуєте, як чотири дні після початку цієї справи з картинами в інтерв'ю ЗІКу Василь Івановський дав інтерв'ю, що його управління розробляє пакет документів для Міністерства культури про забирання від картинної галереї чотирьох замків. Це Олеського, Золочівського, Підгорецького і ще одного філіалу. Чому? Аргумент дуже такий цікавий, тому що на сьогоднішній день немає людини такого рангу, такої освіченості і заповзятливості, як Возницький, яка б могла далі дбати за ті замки. І Івановський пропонував, власне, відкрито на різних нарадах на підставі тих чотирьох замків створити державний історико-архітектурний заповідник «Галицька корона». Якщо ви поцікавитеся, зараз в інтернеті висить інтерв'ю Возницького, покійно, хай з Богом спочиває, на цю ініціативу Івановського, де Борис Григорович покійний каже, що це є нонсенс, бо, скажімо, шість з тих восьми замків знаходяться на території історичної Волині, і ні про ніяку Галицьку корону на підставі тих замків не може бути мова. Очевидно, що справа далекосяжна, ідуть кроки для, до розбазарювання того спадку, для того, щоб, скажімо, на підставі тих замків зробити, передати їх в концесію на сорок дев'ять років. А поцікавтеся, що сталося, як передали замок в Старому Селі. Два роки тому наша обласна держадміністрація передала в концесію на сорок дев'ять років одному нашому підприємцю. Дотепер стіни далі валяться, місцеве населення розтягає ті камені на свої господарські потреби, нічого в тому плані не робиться. Немає правових механізмів реалізації тих ініціатив обласної держадміністрації в плані пам'яткознавства.